У попереднє відео я записував, що я чекаю на погодження ліків, яке називається глофітамаб. Глофітамаб – це е, таке імунне лікування називається. І я дочекався, мені його дозволили, мене покапали глофітамабом, але, на жаль, він нічого мені не допоміг взагалі. Е, після цього в мене почали рости нові новоутворення в плечі і в грудній клітині. Мене відправили на випромінювання. Я пройшов ряд випромінювань, і потім мене відправили на таку міні-відпустку три місяці, тому що відразу після опромінення не можна робити пет ка те, тому що ти будеш е, такий яскравий, світитися, ніби як ялинка новорічна. І я чекав. Пройшло два місяці, десь після двох місяців мене страшно почало боліти праве плече і в районі поясниці тут так сильно тягнути. Ну, воно не просто боліло, а настільки боліло, що ти просто не можеш спати. Ти лежиш і не можеш спати. Ти злий, знервований. І з цією проблемою я пішов до свого онкогематолога, і вона відправила мене на рентген грудної клітини і плеча і на УЗІ живота. І аналізи показали, що там нічого немає. Вона мені виписала якісь знеболюючі і відправила мене додому. І я якось, не знаю, як дотерпів ще до трьох місяців. двадцять восьмого першого двадцять п'ятого я пішов на пет ка те, заплановане. Мене сфотографували, і через два дні тридцятого першого двадцять п'ятого року я пішов на заплановану, запланований контрольний день до лікаря. І я прийшов, вона ознайомилася із результатами, переговорила з моїм лікарем, який мені робив тоді КАР-Т-терапію, єскарту. І вони дійшли висновку, що відправляють мене на паліативне лікування. Паліатив – це така штука, коли, грубо кажучи, тобі виписують там ліки, знеболюючі, і відправляють тебе додому помирати. Так, це така страшна штука, коли ти таке чуєш. І всередині одночасно порожнеча, тиша, сум і відчуття того, що ти нічого не можеш зробити. Це дуже страшне таке комбо, не дуже приємно таке чути. Але я вийшов з кабінету, такий розгублений, не знав, що мені робити. І поїхав до брата.
Так вийшло, що паралельно з лікуванням в Чехії ми вели перемовини з Ізраїлем, з Туреччиною і з Білоруссю. І у нас був навіть відеодзвінок з Ізраїлем. Ізраїль запропонував і слабіше, ніж то, що мені дали вже в Чехії. Плюс лікування коштує в Ізраїлі двісті тисяч доларів, плюс-мінус. Ціна може трошки бути вища, трошки нижча. І сенсу від того, що я отримав в Чехії сильніші ліки, і вони мені не допомогли, це глофітамаб, і мені дадуть, пропонують в Ізраїлі слабше і за шалені гроші. І з іншої сторони була Білорусія. Білорусія запропонувала мені зробити е, біопсію і е, аналіз на клітини ес де дев'ятнадцять. Якщо б в мене були ці клітини, то тоді чисто теоретично можна зробити ще одну КАР-Т-терапію. Але білоруси взяли тим, що їхня КАР-Т-терапія – це особисто їхній винахід. Воно не таке, як в Європі, це з їхнім дизайном, все взагалі інше. Ну і мені це сподобалося. І тому що я знаю силу КАР-Т, я вже відчув, це дивовижна штука, нереально крута. Ти просто за три дні здоровий. Я спілкувався з лікарем, питався, скільки вони вже роблять КАР-Т-терапію. Він сказав, що це третій рік, у них було двадцять пацієнтів і всі в ремісії, слава Богу. І є деякі там випадки, але з іншими діагнозами, там, де стався рецидив. Ну, це дуже крута статистика. Я довго радився. Я би не сказав, що я довго радився. У нас особо і часу нема. Було вирішено КАР-Т, Білорусія і ціна підходила. Тому що е, в грубих таких рисах ми розмовляли. Ціна е, КАР-Т-терапії е, буде від сорока дефіс п'ятдесят тисяч умовних одиниць. Плюс, якщо дасть Бог і все буде добре, треба буде зробити трансплантацію, то трансплантація коштує шістдесят п'ять вісімдесят тисяч умовних одиниць. Здається, якщо мій донор, то шістдесят п'ять. Ну, це ціна плюс-мінус, така приблизна. І було прийнято рішення о, їхати в Білорусь. Я поїхав в Білорусь.
Вже шосту годину сижу. Я вже від такого відвик. Це тупо таке, як у нас вдома вже. Я вже забув за таке, як це. Бігають з собаками, з автоматами, колючка, це тупо треш. Не знаю. Люди мінус один, люди сидять у машинах, не виходять до баріна, діти. Оу. Я ще тут. І це реально треш. Я такий стомлений і виснажений, це просто піздець. Мене відправляли на рентген. Я не знаю, це так довго все триває, кожну машину перевіряють. Я вже, мені ще їхати чотириста кілометрів, я взагалі тупо, напевно, не знаю. Зараз на заправці подрімаю годинку, бо я тупо не зможу проїхати. Це жесть, я тупо вимотаний. Я проїхав <coughs> вісімсот кілометрів за вісім годин і тут проїхав два кілометри у Білорусі за вісім годин, навіть більше. <coughs> Я тільки що приїхав з рентгену і чекаю документи, вона мені ще має принести документи. Я вже сижу в машині, просто сплю, дрімаю. Це реально треш.
В Білорусі на кордоні мене зустріли не дуже тепло. Я проїхав дев'ятсот кілометрів з Праги через всю Польщу, і потім за, реально за вісім годин. І потім за вісім-дев'ять годин я проїхав в Білорусі два кілометри. І це було жахливо. Мене забрали в будку, задавали мені різні питання. Потім він взяв у мене телефон, прикордонник, відсканував якийсь ку ар-код, почав щось там дивитися, питатися, що це за фотографія, що це, що це таке. Потім в кінці мене відправили на рентген автомобіля. Всю машину під рентген, чи я нічого не везу. А весь цей час о, в мене була вода в легенях, і через це в мене була температура, страшний кашель, і я просто був ніякий. Я цілий день стояв на кордоні, не знаю, як я дочекався. Мене відпустили, і було дванадцята ночі, а мені ще їхати чотириста кілометрів, у мене температура, я знесилений, злий. Не знаю, як я доїхав, взагалі не знаю як. Але я доїхав, приїхав в готель в Мінську, зайшов в свій номер і просто впав на ліжко і лежу, і розумію, що мене починає страшно боліти плече. Просто ти настільки вимучений, тебе, ти не маєш сил, ти стомлений, ти хочеш спати, в тебе температура, і ти просто, все, що тобі потрібно, це на одну секундочку закрити очі, і щоб ти заснув, а ти не можеш це зробити через цю біль в плечі, і це дуже жахливо. І я просто три години полежав і Я просто лежав, злий, зранку прокинувся, прийняв душ, сів у машину і в сім ранку виїхав із Мінська. У мене ще було попереду триста кілометрів дороги. І я доїхав, приїхав, мене зустріли гарно. І потім робили багато різних аналізів, перевіряли мені серце, брали в мене багато разів кров, готували типу до операції. Ну і, власне, зробили мені операцію. Тут е, в районі грудей мені робили біопсію, тут нижче, ще видно шви, мене е, випускали рідину з легень. Мене потім ще, я прокинувся, у мене була трубка, і там така фляга, і туди все стікало. І з мене випустили десь три літра цієї рідини, води. Я полежав іще в лікарні буквально три дні, і потім мене виписали, я потемпературив. У день, який я вже не температурив, мене виписали, і я поїхав собі додому. На даному етапі я чекаю результати на С Д дев'ятнадцять і біопсію, що мені скажуть лікарі, і дуже сподіваюся, що удача мені посміхнеться цього разу. Ще я хотів дуже сильно подякувати о, всім своїм близьким. Дуже сильно е, люблю, обіймаю свого брата, свою маму, вони завжди зі мною, я дуже за це їм вдячний. І дуже щасливий, що мені на допомогу прийшли багато моїх друзів. Е, хлопці організували збір грошей, це дуже приємно, і відгукнулося надзвичайно багато людей. Е, я був приємно здивований. Е, Багато, багато, багато людей допомагали, дзвонили, питалися, і це дуже приємно. Я дуже вдячний, що вас стільки в мене, і я бажаю вам всім здоров'я і сильно обіймаю.